Про головне події в Харкові та області шістнадцятого вересня. Масштабна пожежа сьогодні сталася у Харкові. Загорівся сосновий бір поблизу Журавлівського гідропарку. Вогонь охопив дерева, які здебільшого посохли ще понад рік тому через ураження грибком. Потужний вітер тільки роздмухував вогонь. Він загрожував сягнути найближчих житлових будинків. Через вогняну стихію дим довелося перекрити рух транспорту від спуску Жилярді до Т Р Ц «Караван». Близько сімнадцятої години вечора мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що пожежу вдалося локалізувати на площі в чотири гектари. Загрози будинкам немає. На місці разом із рятувальниками працювали бригади ка пе «Зеленбуд» та комунальна техніка. Міський голова запевнив, що всі ділянки лісу, які знищив вогонь, відновлять. У ГУ Д С Н С повідомили, за тиждень на Харківщині загасили понад чотириста пожеж в екосистемах, у тому числі двадцять дві лісові. Одну з таких пожеж, що вирує поблизу сіл Безлюдівка та Васищева, приборкують ще з вихідних. Вогонь охопив понад двадцять п'ять гектарів. чотирнадцять поранених залишаються в лікарнях після удару кабом по Харкову. Про це повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Лікують двох дітей, один із них у важкому стані. У вкрай важкому сімдесятирічний чоловік. Протягом дня слідчі ідентифікували тіло загиблої, яке дістали з-під завалів дванадцятиповерхівки. Це жінка дев'яноста чотирьох років. У будинку проведуть експертизу щодо можливості відбудувати зруйнований під'їзд. Поки що відселили сорок людей. Чи зможуть підключити опалення до початку холодів? Ще під питанням. Холодів на Харківщині поки не передбачають синоптики. Що більше, регіональний центр із гідрометеорології повідомив, що погода за тиждень у Харкові побила два температурні рекорди. Найгарячішими за весь час метеорологічних спостережень виявилися дванадцяте та чотирнадцяте вересня. дванадцятого температура перевалила за тридцять один градус тепла, чотирнадцятого майже сягнула тридцяти. На цьому тлі на Харківщині вперше зібрали врожай інжиру. Про агрономічний успіх повідомив науковий співробітник Інституту рослинництва імені Юр'єва Сергій Авраменко. Він відзначив, що до такого результату йшли п'ятнадцять років, культивуючи сто різних сортів інжиру. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.